О, Дерек Чісора хоче Усика або Джошуа, але отримає хіба що Вайлдера, із яким меседжем Дерек виступив після своєї перемоги над Отто Валліном. Новини хевівейту. Діліан Вайт буде битися проти іншого британця, а в них в андеркарді мають виступити два колишніх топи крузервейту. Та оновлення для Сергія Богачука. Рейтинг W B C в першій середній вазі подарував українцю дуже комфортну позицію. Партнер проєкту Favbet. Є дата та бій для Сауля Альвареса. Рудий підписав угоду з Riyadh Season на чотири бої. Перший з них відбудеться третього травня проти Вільяма Скала, володара поясу I B F у суперсередній вазі. Кубинець отримав цей пояс без бою проти Чемпа, коли раніше Рудого зобов'язали захищати цей пояс, а він на це просто не пішов. Таким чином, перемігши у травні, Рудий знову може стати абсолютним чемпіоном світу, просто ще раз об'єднавши свої ж пояси. Але це ще далеко не головна історія в контексті Канело. Він лишався одним із, ну просто дещиці боксерів, які до останнього не підписувалися з Туркі і не сприймали його. Ба більше, навіть подекуди йшли на конфронтацію із паном Шейхом. І тут, як бачимо, навіть Канело продавили. Питання, скільки ж це коштує? Бій проти Кроуфорда – це поки що підвішене питання. Спершу писали, що є домовленість, потім, що все скасовано. Поки що нічого точного, але вони обидва працюють з Туркі, який страшно хоче побачити цей поєдинок. Тому все реально. Хоча я особисто не розумію, навіщо зводити в ринзі Рудого з Бадом. Канело нічим не поступиться і не опуститься у вазі і буде боксувати у звичних для себе сімдесяти шести кілограмів. Кроуфорд тільки піднявся у сімдесят і реально відчувається, що він втратив у реакції, у швидкості, а це лише сімдесят кілограмів. І не Канело далеко, а там буде Канело, а там буде сімдесят шість. Я не розумію, навіщо цей поєдинок, зважаючи на істотну різницю в габаритах. Якщо Канело переможе Кроуфорда, то він нічого не здобуде, тому що це просто великий хлопець, який переміг значно меншого хлопця. Якщо Канело програє значно меншому бійцю, це буде прям така собі історія для Рудого. От хай Рудий спробує дати тягла Біволу чи Бетербієву, от це вже більш цікаво. Тільки в порядку черги. Там це право недавно здобув Бенавідес, а от після нього можна спробувати, чому ні? А що ви думаєте про можливий бій Канело проти Кроуфорда? Чи хочете ви його побачити і хто для вас є фаворитом? Пишіть у коментарях. А цей хлопець мав шанс полюбитися Туркі, але не зрослося. Деонтей програв обидва бої в Ріяді і зараз його туди вже не запрошують. Та й взагалі з боями в нього дуже складно. У новинах уже двічі виринали історії з його можливим поєдинком у США. Востаннє його пов'язували на квітень і бій із ось цим паном Кертісом Харпером. Але за останніми повідомленнями і він чомусь не боксуватиме з Део. Таким чином, поразки залишаються незакритими. Хоча, як на мене, є очевидний кандидат на бій із Деонтеєм Вайлдером.
Про нього в кінці ролику. А поки що про справи британські. З рингсайду за боєм Чісора Валін спостерігали два екс-претенденти – Діліан Вайт та Джо Джойс. У Твіттері пишуть, що найближчим часом можуть оголосити про їхній бій п'ятого квітня. І це прям історія з розряду пан або пропав. Обидва були кілька років тому на непоганому ходу, але обидва все просрали. Джо Джойс буквально обличчям ловив удари Жилея Жанга. Потім іще й програв Чісорі і втратив, ну, буквально все. Всі позиції, які в нього були, відкатилися максимально назад. У Вайта все не так погано. Була поразка від Ф'юрі, а потім допінг-скандал, у якому все ж його виправдали. Але втрачено чимало часу, інтересу до цього бійця зараз особливо немає. Але я переконаний, що хто переможе в цій британській парі в хорошому британському шоу, той ще про себе нагадає і може претендувати, якщо не на топові, то хоча б на довкола топові поєдинки. А той, хто програє, ну, зважаючи на вік і останні результати, просто опиниться на сміттєзвалищі історії. І вже є інформація, що в андеркарді Джойс Валін проведе свій поєдинок Лоуренс Околі, екс-чемпіон світу в крузервейті та бріджервейті. Цей хлопець піднявся до супертяжів і потроху намагається розкручуватися в королівській вазі. Його противником має стати Річард Ріакпоре, теж британець, колишній претендент на пояс у крузервейті, але бій пройде вже в хевівейті. Околі проти Ріакпоре. Неначе новини з крузервейту, але насправді це хевівейт. І поки що перехід, власне, Околі в хевівейт, ну ніяк не відчувається. Що було, те й є. З нагоди свого дня народження я оголошую про збір на дрони для ес ес о та ГУР. Але не просто збір, а збір із фантастичним розіграшем на класний боксерський приз. А саме рукавицю з підписом Менні Пак'яо, красиву, під склом. Кожні двісті гривень – це ваш шанс стати переможцем. чотириста гривень – два шанси. тисяча гривень – це п'ять шансів на розіграш і гарантована допомога нашому війську. І другий приз – це плакат також під склом із підписом Менні Пак'яо. Він гарантовано дістанеться тому, хто зробить найбільший донат на банку, або тому, хто готовий викупити його шляхом донатом за суму в сто тисяч гривень. Привітай мене з днем народження та посиль військо своїм донатом. Посилання на банку буде в описі під відео, або ж переходьте за ку ар-кодом на екрані і покажіть силу боксерів. Богачук залітає на першу сходинку рейтингу дабл ю бі сі в першій середній вазі. Ось такі результати оновлення списків. Хоча це було і максимально очікувано, тому що поєдинок проти Ішмаеля Девіса був елімінатором від Ради. Але це ще не виводить українця на чемпіона. От зовсім. двадцять другого лютого за тимчасовий пояс поб'ються Ортіс і Мадрімов, два прямих конкуренти Сергія. Чемпіон Фундора поки що щось там на паузі, чекає моря погоди. Богачук – молодчина, який готовий битися з усіма, але поки що взагалі не зрозуміло, скільки часу має пройти, аби наш боксер вийшов на повноцінний титульник. Ждьомс, ждьомс.
Та
Переглядаючи бій Чісори та Валліна, я мав два запитання. Перше. Отто, навіщо ти взагалі вийшов боксувати в цей вечір і який у тебе план? І друге. Отто, а як ти так жорстко посік Ф'юрі і переміг Мурата Гасієва? Від шведа очікували явно більшого. Так, я знаю, що він максимально безударний, досить специфічно пересувається, але десять із дванадцяти раундів так тупо пускати до себе пенсіонера, ну це взагалі як? Наче ж не дурний хлопець, а тупо немає якоїсь тактики. Той джеб заради джебу та до сраки. Можна було взагалі не викидати його, він на британця ніякого ефекту не справив. Почни рухатися, якщо не можеш зупинити суперника. Так теж ні, пару кроків у бік і спиною канати протирає. Ну якась єрунда. Якщо проти Чісори будуть виходити такі, як Валлін чи Джойс, і падати в нокдауни, то фанати будуть просити ветерана не йти з боксу, бо він іще й виглядає конкурентною одиницею. І це при тому, що Дерек погано дихав уже з перших раундів. Але все-таки є якийсь шарм довкола цього хлопця. От яким би він засранцем не був, а все-таки британський бокс із Чісорою – це значно веселіше. Прийняти цього Валліна в себе вдома, у Великобританії, двічі відправити його на канвас, причому другий раз прям на останніх секундах пульнувши цією катапультою. Ну, погодьтеся, це був хороший виступ від Дерека. А ще й який статус бою? Завдяки цій перемозі британець виходить на другу сходинку рейтингу ай бі еф. Тобто він за крок від претендентства на Дюбуа. То трохи забагато для ветерана, але сам факт. Тільки надумав іти, як тобі вже піднімають рейтинги, причому так істотно. Після бою Чісора запропонував публіці обрати свого наступного противника. Серед кандидатів на такий бій, на його думку, чемпіон ай бі еф Дюбуа, об'єднаний чемпіон Усик та екс-чемпіон Джошуа. Денні більше освистали, ніж підтримали, а от варіанти із Олександром та Ентоні фанатам сподобалися. Ні, ну я не повірю, що ми почуємо це знову.
I coming for you, Derek!
А от із ким було би дійсно цікаво? Деонтей ніяк собі не знайде противника, а тут прям готовий пиріжок. Попри відсутність якогось титульного статусу, такий бій усе ще цікавий фанатам, бо британці прийдуть на Чісору, а американці все ще прийдуть на Вайлдера. І я би глянув такий бій скоріше в Лондоні. Вайлдер проти Чісори. Що ви думаєте про таке можливе протистояння і що думаєте про все те, що почули в сьогоднішньому ролику? Коментарі відкриті, тому не стримуйте себе. А з вами незмінно канал Тайк Майсон, новини боксу, моє ім'я Макс Діденко. Побачимося!